Мирного неба всім! Зараз ми глянемо з вами Трамп і Росія. Йдемо по тому ж сценарію, доповнюючи карти. Також Росія, карта бланки жінки. Ну і вся інформація, яка піде. Так, скільки? Вежа. Ну, і інформація, скоріше всього, про якісь владні структури або в державні структури. Щось там відбувається в моментах. Ух ти. На удачу питання зброї для них і питання Ситуація меч, владні структури, питання удачі. Ну і це владні мужчини. Вирішення питання або зі зброєю, ну, або якесь розрішення ситуації на удачу для Росії відносно керуючих, відносно керуючого або керуючих. Затемнення. Питання затемнення, зміни. Іде щось в моменті затемнення. Змія, момент затемнення і ворожі, щось з ворогом. В розумінні Росії якась ворожа енергія іде в якихось змінних процесах. В домі карта ведмедя виходить в домі. <clears throat> Карта ведмедя виходить в домі. Керування структурою. Керування структурою. Ну, тут щось при силі. Перешкоди йдуть в зростанні. Перешкоди йдуть в зростанні в вітальній силі, в живильній силі, в силі роду йдуть перешкоди. В моменті землі, нерухомості, ну тут якби володіння силою. Зміни для них ідуть не в найкращому положенні, тому що тут карта ворога для них. Ну, карта стріли, швидкого розвитку. Також може бути повітря, може бути небезпека, або швидкий розвиток, або зброя, вже друга зброя. І карта хмар підтверджує карту будинок хмар. Не дуже хороше положення, в принципі, тому що це затуманене середовище з одного боку, а з другого це складна позиція. Тим більше, що карта сили закривається Горою, <clears throat> тобто зупинкою, перешкодами. Тут перешкоди йдуть. Тут якась давка по силі на перешкоди. І тут можна сказати, що ця сила іде ворожою. І якщо тут меч він може бути питанням, ну, щось з правлящими структурами буде для самої Росії по удачі, але самі правлячі структури йдуть якби під мечем. Лисиця. <clears throat> Лисиця іде в карта ворожих структур. Обман. Обман. Тут якийсь обман конкретний йде. Обман, <clears throat> обман іде на зміну. Так, род закривається. <clears throat> Карта роду іде в будинок гробу. Тут закривається родова система. Час вичерпаний. Час вичерпаний. І риби, сила по волі з одного боку закривається, а з другого боку по грошам. Фенікс в... Тут, скоріше всього, є пропозиція. Є пропозиція, тому що Фенікс в будинок щасливого цього випадку, щасливого випадку пропонує якби, ну, підняття якесь, або освоєння чогось, або можливість вижити. В принципі, тут якась пропозиція, але вона маленька, ця пропозиція. Ну, тобто ця пропозиція не дуже ну, маленька. Роздоріжжя знов під косу іде. Ситуація вибору, різкого вибору і стрімкого вибору. Нові можливості і розбір ситуації, або ще момент для Росії — це вияснення, ну, якби, ну, це може бути, як то, избиение младенца. Ну, якось так воно виходить.
Тут Росії не можна заходити на територію, в принципі, на територію не можна заходити на територію ведмедя, тому що ці зміни чреваті ворожим або хитрістю. Розмови ідуть. Розмови ідуть про вихід із ситуації і про нові документи, про підписання документів. <clears throat> Лисиця. Тут ця особа по медведю тисне, тисне, обходні маневри, хитрість, хитрість, по суті, ворожа, дуже сильна хитрість, обходні маневри для того, щоб досягнути повного успіху. Повного успіху. Чи може бути викриття <clears throat> освітлення хитрості? В принципі, я можу тут подумати, ну, якби підписання документа. Якщо тут йде повне закривання роду з часом, тому що вичерпана, може бути викриття по грошам раз, по якимось махінаціям, якби може бути викриття. А з другого боку, нова інформація, нові документи, які дають шанс на життя, я так розумію. Оцей невеликий шанс, але він є. Тут небагато часу, в принципі, дано на вирішення цього питання. До місяця часу дано на вирішення цього питання. Карта ведмедя в силі. Дім ведмедя. По-перше, з одного боку, хитка позиція ще, якщо брати дім сили для Росії. Дім сили для Росії. Тому що дім сили Виходить, перехоплений. Тут ще питання якоїсь містики і обману. Тут є якесь володарювання вже. Загублені мрії. Загублені мрії і ще якась, знову ж, нехороша ситуація з повітрям, брудна ситуація. Ситуацію, яку хочуть обійти. Також ситуація стабільності похитнулася, ну, вона якби підтверджується. Але тут хочуть ще, Росія хоче ще якийсь момент обійти, але обійти або прикрити, сховати щось. Це також може зв'язано бути з повітрям. З повітрям або з зірками. Тут може бути навіть щось, якась космічна історія може бути. І це щось загублено. Фух, знову цікаво. І тут іде якась нова історія. Щасливі зміни, нова керуюча особа з, ну, давайте поки що назвемо майже з чистим серцем, майже з чистим серцем, поки що так, відносно Росії, але такі зміни можуть бути. Але тут <clears throat> нова керуюча особа, скоріше всього. Утаємничені ситуації. Утаємничені ситуації по книзі. В принципі, все те, що може. Ну, дивіться, всі ті або все те, що дружньо показує якусь свою дружню позицію відносно Росії, в принципі, приховує свої хитрі, всі, в принципі, приховують, конкретно приховують свої хитрі позиції, хитрі ходи. Немає тут ніякої щирості. В вежі розбрат іде, в вежі розбрат і питання якоїсь, ну, питання чогось нового. Питання чогось нового. Дуже тут якось дивна та змія падає.
При тому, що якісь зміни небезпечні, зміни небезпечні для самої Росії, в принципі. <clears throat> Тінь в сад, домик народу, іде тінь. Ну, це і не дивно, це і те, що було. Знов вітряк, око на нагляд. І тепер зміни. Ха. Що ж це виходить? Виходить, що самі зміни. Це називається гра в одні ворота або ворог, який забити гол в свої ворота. Тут повністю, куди вітер дує, туди мають йти зміни відносно народу. І на народ положена тінь. В принципі, ну як, тіньова така ситуація, яку, скоріше всього, люди, ну, бачать, не бачать, але тут є спостерігання, куди взагалі іде, куди рухаються ці зміни. А вони все-таки рухаються в позицію ворога. Якось так, ворожу. Нехорошу. Для них зміни небезпечні. Але тут справа в тому, що у них немає взагалі сили ніякої. Вони втрачають навіть породу, підпитка роду. Якось так. Ну, в принципі, тут пропонується от цим ведмедем дати, якби влити нові сили на якесь ну, оживлення, скажімо так. В дім гори Лілії, тобто ідуть перешкоди, явно перешкоди закриття по документальному рівню. І по документальному рівню. По документальному рівню.
Офіційні структури, офіційні документи. І ці зміни поки на роздоріжжі також. Ключ в розвилці. Ключ в розвилці і в підписання цих паперів, так як я розумію. <clears throat> Ключ в розвилці. Тут іде давка. А розвилка виходить вибору дороги. В криси, в криси, в криси, в криси. Падає народ. Народ, карта саду. Розгубленість, загубленість. Також <clears throat> може бути свіжого повітря. І також щось якби перспектив. Тут перспективи, і тут перспективи, тут карта розширення, і тут дім розширення. <clears throat> І нівеляція іде. Ну, тут направлення, тут явне направлення. Ну, тут можна сказати, що тут реально, реально проти, а не за. Якось так. Так, для Росії в серце. Тут якась нова сила має влитися, нова сила для того, щоби получити нове проростання. І ця нова сила іде з тієї сторони. Знову тінь на союз. Тьма прям на союз падає, в союзи різні. <clears throat> Темрявою покрита. О, союз темрявою покрита, і тепер ще й букет в союз. Цей союз, він все одно доволі завуальований, він не відкритий. Карта коси іде в книгу. Вибір дороги. Яким буде вибір дороги, <clears throat> таким буде і життя. Виходить так. Виходить так. Вибір дороги і життя. Ну, серце дає душу, душу Росії і життя Росії. Отак. <clears throat> Це да. Це цікаві позиції.
О, вибір дороги, таємниця, таємниця, вскриття таємниці, викриття таємниці. Відкриття, різкі зміни, різке відкриття. Різке відкриття може бути, коли, власне, оці дружні, які показують себе дружні, <clears throat> покажуть іншу сторону. Наковальня. Прям наковальня іде по питанню підписання документів. Наковальня і... О. Ну, добре, це можуть бути Збройні сили по цьому можуть бути, але я тут їх не загадувала. І це якби йде інформація <clears throat> відносно відсторонення влади. Тут щось таке, документи відносно відсторонення влади. Карта мужчини йде хрест. Ха. Якась ситуація вже добігла до кінця. Якась ситуація добігла до кінця, і, в принципі, на такому положенні я би все-таки говорила тепер. Щасливі зміни в дім Росії, щасливі зміни можуть прийти, якщо вона позбавляється від, ну от, там меч лежить. Ну, така ситуація. Лілії все-таки на якорі стоять. <clears throat> Є якась можливість все-таки до кінця, є якась можливість тут, ну, або тормозять, стопорна ситуація, отак, тормозять. Якесь тіньове сховище. Сонце. Ого. Невеликий, але успіх. Невеликий, але успіх, тому що тут має бути викриття обманних процесів. Обманних процесів. Отак. І питання це зв'язано з владою.
Союз. Медвідь. Союз. Союз. Таки союз. Ну, але він тут і видно, союз, який пропонується. Союз, який пропонується, отак, але не афішується дійсні наміри. В пташки, ключ, а тут нема виходу. Тут йдуть ці розмови, а виходу це на рівні розмов, іншого виходу якогось нема. В риби йдуть зірки. Зірки. Положення по грошам, по загубленості грошей, по закриттю грошей або волі, воно якби себе <clears throat> підтверджує. Воно себе підтверджує. В лабіринті. Якір опиняється у нас в лабіринті. Якір. Якір тут був у нас все-таки в питанні лілій. В питанні виходу з ситуації благородним чином, щоб відв'язатися від тої свині, яку і гроб. Ого. І тут песик. Ну що, песик, своєрідний песик. Своєрідний песик, є песики, які приховують всю правильну картину. Тут якась стопова ситуація, і тут лабіринт, і це в лабіринт, по суті, загнана та Росія, ну, Росія загнана в лабіринт, вихід з ситуації, любий вихід з ситуації, тут немає виходу з ситуації. По-перше, знову ж, тут щось зав'язано на, ну так, державні структури, ну тут гора, по закону, тут щось вже по закону, куди би його не міняти, виходить, що як кругова порука або момент закритого, зацикленого, ну от, щось зациклено, кільце зіжалося. Кільце зіжалося, і це все, пам'ятаєте, яку тему я дивлюся. І якір, тут стає вся ця ситуація на якорі, виходу з лабіринту нема, бо любий вихід це, ну, якби тут всюди свиня. І тільки переродження <clears throat> і закриття, повністю закриття енергії, от вона, енергії війни і Закриття і, ну, це не те, що це не пауза, це все. Отут цікаво, отут дуже цікаво. Отут дуже цікаво. Дуже цікаво. Пропонується нові зміни. Нові зміни, але це також утаємничено. Це також утаємничено. Ну, так, я думаю, коротко та ясно. Все, дякую всім і до зустрічі!